Это ТІП-ТОП.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это ТІП-ТОП.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Yeah, это ТІП-ТОП. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а ви ай пи ТІП-ТОП поведает тебе.
Это ТІП-ТОП. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «ТІП-ТОП». Деякі вчені прийшли до висновку, що музика може бути способом невербального спілкування. Слухати музичні твори та пісні корисно для дітей. Це допомагає їм у спілкуванні з однолітками та зміцнює взаємини в дитячих колективах. Експериментально виявлено, що музичні заняття сприяли більш активному спілкуванню серед дітей, допомогли їм у розвитку та сприйнятті мови. Здоров'я – це один параметр, на який музика позитивно впливає. Для здоров'я корисніше за все виявився спів, завдяки якому в організмі відбувається багато корисних процесів. Дихання стає глибоким, кров активно насичується киснем, ефект арт-терапії поліпшує настрій.
You cut me loose and set me free. You make me win in every way.
Фестивальний проєкт «Нова Nазва» – це масштабна культурна мистецька ініціатива, заснована п'ятнадцятого травня двадцять першого року з метою розвитку творчості, культури та підтримки дітей і молоді.
You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day.
Я цей конкурс дуже люблю, тому що я дуже багато тут виступала і дуже багато забирала перших місць, гран-прі, це теж вау. І сьогодні я виступаю і хочу, щоб діти, та й не тільки діти, щоб люди надихалися, тому що конкурси – це дуже важливо, особливо для вокалістів. На конкурсі ти можеш знайти свого музичного продюсера, тут багато знайомств, можна і друзів знайти, тому е, я вважаю, що на конкурси треба ходити, це обов'язково.
Навіщо потрібні нам такі фестивалі?
Я вважаю, що вони допомагають нам бути більш відвертими такими, не боятися сцени, тобто вони дійсно допомагають бути щирими такими, показувати свій талант. Тому я вважаю, що вони важливі і потрібна, звичайно, регулярність.
Знайомтесь, Олена Осипова, засновниця фестивального проєкту «Нова назва», жінка, яка перетворює мрії на атмосферні події. У вас фестиваль так розділено по категоріям. Сьогодні програма «ТІП-ТОП» запрошена на категорію вокального жанру, а вчора і позавчора що було?
Позавчора у нас було циркове мистецтво. Були зірки, були зіркові члени журі, судили фестивальні проекти і змагання міжнародні. Тому був такий потужний день, але нам дуже сподобалось. Всі молодці, всі такий результат дали. Чудовий був день. Другий день – це хореографічне мистецтво. Також було строге журі. Це був Раду Поклітару, відомий. Також була Катерина Білявська і Роман Горбач. Це зірки з Києва, у яких великі досягнення.
А сьогодні у журі Тоня Матвієнка. Яких зірок ви зібрали?
Так, у нас на фестивалі багато зірок. Сьогодні Тоня, ми дуже пишаємо, що вона з нами, що вона дала згоду бути членом журі на нашому фестивалі. Був Амадор Лопес, була Люся Кава, була Світлана Тарабарова. Ну і в подальшому будуть ще багато зірок.
Олена – це серце і душа фестивалю. Саме вона наповнює проєкт красою, сенсом і теплом. Завдяки її любові до деталей, креативності та щирості Нова назва вже давно стала простором, де кожна зустріч як маленьке свято, магія, яку ми всі так любимо. Нова назва – це щось більше, ніж просто фестиваль.
Чотири роки тому назад ми починали, у нас було дуже мало учасників, у нас не було лазеру, у нас не було пісень. За один день і циркове мистецтво, хореографічне мистецтво та вокальне мистецтво ми вкладались в один день. Тепер ми не вкладаємося в один день, тепер у нас вже три дні. Ми даруємо радість дітям, ми їм допомагаємо розвиватись, тому я думаю, що ми робимо добру справу. До речі, у нас дуже багато учасників у дітей, батьки, чоловіки на війні, тому ми, як фестивальний проєкт, хочемо подякувати цим людям, які нас захищають. Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Основні напрями діяльності – організація фестивалів, конкурсів. Nова Nазва проводить всеукраїнські та міжнародні фестивалі-конкурси як в Україні, так і за кордоном – Туреччина, Болгарія, Грузія тощо. Проєкт організовує танцювальні табори та екскурсійні маршрути за кордоном, сприяючи культурному обміну та розвитку учасників.
Я починала з самого початку, вже чотири роки. З кожним роком ми бачимо, як цей фестиваль набирає масштабу обертів. Да, дуже міцний фестиваль. І дуже класно, що і організатор, і директорка Олена Осіпова запрошує сюди наших зірок українських, які можуть ділитися з дітьми своєю творчістю, своєю любов'ю, здібностями.
Здібностями.
Це дуже приємно. І діти це відчувають, і тому вони вже дотягуються до цих зірок. Це класно.
Сьогодні моя місія оцінювати дітей. Я помічниця журі, і я дуже рада. На минулому фестивалі я отримала гран-прі, та сьогодні у мене випала така можливість.
Ти не тільки в журі, ти також виступаєш, презентуєш нову пісню, так?
Так, це моя авторська пісня, пісня «Серденька».
Угу. Серденька.
Так, я її співала у Каннах на Каннському фестивалі. І тільки вчора приїхала з фестивалю.
Ми вже переглянули з нашими колегами вже п'ятдесят номерів. Але хочемо сказати, що неймовірна підготовка, велика вдячність керівникам, батькам, неймовірні костюми, неймовірні образи, неймовірна харизма дітей. І це те, що надихає, знаєте, те, що не дає нам, дорослим, опускати руки. І не дивлячись на те, що у нас війна, це такий стимул і розуміння того, що ми точно, наша країна, ну, ніколи не, ніхто її не подолає, тому що у нас такі діти, такі талановиті, такі таланти. Неймовірні враження, і вони всі по-справжньому, кожен унікальний, кожен має свій талант, і дуже важко оцінювати, тому що ти дивишся, і ця дитина талановита, і ця. І тут виникає питання, що ж робити? А нічого не робити, просто пишатися і знати, що наші діти найкращі, найталановитіші і найгарніші.
Дитячі фестивалі та конкурси є важливими для розвитку дитини, адже дають їй можливість виразити себе, розвинути творчі здібності та навички, а також підвищити впевненість у собі. Вони є платформою для обміну досвідом, спілкування з однолітками та отримання натхнення. Кожна участь у конкурсі, незалежно від результату, дає дитині відчуття успіху, досвіду та мотивації для подальшого розвитку.
Кожен фестиваль «Nова Nазва» оцінює компетентне журі, до складу якого входять провідні діячі культури та мистецтва, заслужені артисти і музиканти. Цього разу на день народження фестивалю завітала зірка української естради Тоня Матвієнко.
Твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірочок, в голові наче спалахи, ніби це тільки сон. Ми тримаємось за руки, прямо як у кіно. Нас помітно ще здалеку світло там, де любов.
Як настрій у Дніпрі сьогодні на фестивалі «Nова Nазва»?
Ну, я сьогодні в захопленні від того, що стільки дітей, сто дев'яносто чотири композиції. Я, ну, тобто, і ще тільки початок, я не знаю, до вечора, я надіюсь, я доживу. <laughs> Я просто в захваті, що діти хочуть співати, бути на сцені, і така кількість, що займаються творчістю. Такі зараз важкі часи, тобто, що є такі це бажання, ну, я, я дуже задоволена, ну, дуже пишаюсь українцями, що батьками, що вони своїх дітей розвивають і що ми не зупиняємось.
Ну, рівень підготовки дітей.
Там вони, да, високий рівень, вони навіть такі композиції деякі виконують, що я навіть не могла б таке повторити. Тобто це такий вік вісім-десять років, воно просто, ну не знаю, геніально.
Я вважаю, що в наш час дуже важливо робити такі фестивалі. Це дає дітям натхнення і в якусь віру в те, що наша країна, вона процвітає навіть в такі часи. Мені дуже подобається рівень дітей, діти дуже підготовлені, в кожного номер з якоюсь ізюмінкою, якийсь особливо так вони готують. Мені це подобається. Ми оцінюємо акторську майстерність дитини, вокальну здібність дитини, ми оцінюємо образ дитини і взагалі її відчуття на сцені.
На фестивалі «Nова Nазва» вокалісти мають унікальну можливість отримати авторську пісню від відомого українського сонграйтера Олега Єременко. Це не просто нагорода, це старт для подальшого творчого розвитку, шанс заявити про себе у світі музики та здобути персональну композицію, написану спеціально під виконавця.
Я приймала участь у конкурсі ще в грудні і виграла сертифікат на співпрацю з Яременко Продакшн. Я була дуже задоволена, тому що я не очікувала такого взагалі подарунку. Я прийшла взагалі просто запис гран-прі, і емоції просто переповнили, тому що це взагалі дуже такий щирий і дуже вдячний подарунок, несподіваний подарунок.
Несподіваний.
Так, саме так. Я була дуже задоволена.
І сьогодні що буде?
Я буду представляти свою пісню на цьому конкурсі.
Ми з фестивалем зробили таку, такий гарний подарунок. Вже два роки ми на кожному фестивалі я дарую пісню від фестивалю, від Яременко Продакшн. І тож розвиваємо молодь. Ми зараз усі боремося за те, щоб зберегти культуру і зберегти нашу молодь. Наша молодь – це майбутнє українське, тож маємо підтримувати, не забувати наше коріння і продовжувати нести ідеї української культури в маси.
Олег Єременко – композитор, який створює сучасну музику з душею. І його співпраця з фестивалем додає події особливої цінності та професійного рівня. А для багатьох учасників ця можливість стає трампліном до великої сцени та професійного зростання. Бажаєш отримати власну пісню? Бери участь у фестивалі «Nова Nазва» та вражай журі своїм талантом.
Я перемогла раніше на фестивалі «Nова Nазва» і отримала сертифікат на написання е, пісні, так, виконання пісні. І от сьогодні день презентації цієї пісні. Я дуже щаслива, тому що багато роботи було вкладено, і потім ця пісня зазвучить ще на виставі «My Cry». Тому я дуже щаслива, що маю таку можливість виступити сьогодні.
Розкажи про пісню, яку ти сьогодні виконував.
Я виконував пісню відомої співачки Селін Дион, пісня під назвою All by Myself. Вона ідентифікує такі відносини зі своєю душою, коли тобі хочеться побути одному, на самоті. Ось. І
Бути не в відносинах, так?
так, так. Сам, саморозвиток, якесь перезавантаження внутрішнє. О, ось це, ось це про мене.
Приймати участь у фестивалі «Нова назва» означає стати частиною великої творчої команди, взяти участь у репетиціях, виступити на професійній сцені та здобути безцінний сценічний досвід. Це справжній шанс для юних талантів реалізувати себе та потрапити до унікального творчого колективу.
Дуже все сподобалось, все на вищому рівні. І організація, і подарунки, і взагалі сам фестиваль, і, і організатори. Дуже дякуємо за такий рівень, що в Дніпрі є можливість для дітей і що вкладають душу. Рівень дуже високий, і дякуємо викладачам їх, тому що вони вкладають всю, всю свою майстерність своїх дітей, і це надихає, це дуже гріє, що наша молодь така талановита.
Це прекрасна подія, взагалі, це день народження фестиваля. Для мене дуже велика честь оцінювати цих талановитих учасників, діток. Ось, і честь також виступати. Взагалі все супер, мені все дуже подобається. Дякую за таку організацію Олені і всім-всім причетним. Кричали так, що я чуть не оглохла, але мені дуже сподобалось, всі танцювали, просто супер клас. Дякую. Дякую вам, що ви є.
Фестивалі та конкурси – це можливість вийти на сцену, відчути себе на публіці та набратися досвіду, що допоможе їй подолати страх перед публічними виступами. Участь у фестивалях та конкурсах дає дітям можливість реалізувати свої творчі таланти, грати на музичних інструментах, танцювати, малювати, співати або займатися іншими видами мистецтва. Професійне журі та інші учасники можуть надихнути на досягнення нових висот у сфері діяльності. А ще так круто зустрітися з однолітками, спілкуватися та обмінюватися ідеями та досвідом. Фестивальний проєкт «Нова назва» – це не лише можливість показати свій талант, але й можливість отримати позитивні емоції та незабутні спогади. Більше цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю миру та перемоги. Па-па, все буде тіп-топ.
Это тип-топ.
Мода нон-стоп,
Это тип-топ.
в стиле хип-хоп.
Е, это ТІП-ТОП. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а ви ай пи ТІП-ТОП поведает тебе.
Это тип-топ. Топ, топ, топ.